Писав собі C V, що я там чуть ли не в мішленовських ресторанах працював, коротше. І відповіли мені на пару, приходжу, ну, мінус, мінус, мінус. І, коротше, от, от за що вам, якщо ви це дивитесь, Сергій, ну от просто, от люблю вас.
Або слухачі теж слухаєте, так.
Да, люблю вас дуже. От, е, був, коротше, ресторан на Лейтонстоуні, Опера, який тільки відкрився. Там е, жінка українка, а муж е, латиш. Їм по двадцять дев'ять років. Вони тільки відкрили ресторан. Я туди приходжу такий, типу, я вже менеджер. <laughs> Ви дев'ятнадцять років менеджер. Ні разу в житті не працював в ресторані, ну тільки кальянщиком, то не в що. Я приходжу, він каже: так, давай, типу, менеджером тобі тебе не можу взяти, але давай барменом, давай, що ти вмієш? Вмієш якийсь коктейль? Каже, вмію все. <laughs> Каже, ну, типу, давай зроби мені то-то, то-то. А він теж не шарив дуже. Я давай, коротше, за, за барну стойку, Ютуб, як то робити, дивлюсь, от, змішав, щось там зробив. Каже, ну, все йде, коротше, нормально, така зарплата устраює. Кажу, звісно. Кажу, в руки кеш устраює, ще лучше.
Ще лучше.
Все, я туди попадаю, і там починається от моє життя в Лондоні.